Дорогі діти, шановні батьки, а також педагоги цієї школи, мені е, дуже приємно вітати сьогодні е, всіх вас, привітати з відкриттям нової спортивної секції, а саме спортивного клубу «Maximus», який охоплює все нові і нові території нашої Скадовщини, саме Скадовського району, і е, надвигається це цунамі до нас е, із ес ем те Лазурного. Так воно охопило вже Володимирівську сільську раду разом із трьома селами. І, бачите, і прийшло до вас в гості в село Красне, яке є одним із найбільших сел Скадовського району. Сподіваємось, що ті таланти, які е, знаходить тренер Аракелов Георгій Давидович, які він знайшов вже і в Лазурному, яке має е, гордитися дев'ятьма чемпіонами України з хортингу, а також в цьому році в місті Одеса ще один витвір мистецтва, який е, виховав Єлізавету Савіцину. Будь ласка, Ліза, покажись нам, щоб ми тебе представили з гордістю. Вона завоювала чемпіонат світу і стала чемпіонкою світу у нас. Давайте їй поаплодуємо. Хочеться сказати спасибі і тренеру, і тим е, дітям, які не просто ходять на заняття, а вкладають всі свої сили, всю свою силу волі в цей, в ці заняття, в цей вид спорту. Адже цей вид спорту не тільки для Скадовщини вже третій рік поспіль став новим, але й для України. Це став з десятого, здається, року. Я читала про, про нього неоднократно на сайтах. Він доволі таки молодий вид спорту, включає в себе декілька видів бойових мистецтв і е, надає наснаги, надає е, спортивної е, волі тим дітям, які, і тим людям, які займаються цим видом е, бойових мистецтв, а також е, при, е, при, присваює е, любов до батьківщини. Адже е, національний вид, вид мистецтва – це в першу чергу представлення своєї батьківщини на е, всіх теренах нашого, нашої великої земної кулі, а також нашої України. Отож, я хочу представ-, предоставити слово Саме безпосередньо тій людині, яка дуже широко зрозуміла спортивний, спортивні потреби своїх учнів, а саме директору вашої школи Світлані Володимирівні.
Я зразу думала, не, не про мене йде мова. Так. От, значить, ну, я хочу, по-перше, подякувати Ніні Миколаївні за ініціативу запровадження цієї секції, цього гуртка в нашій школі. Ну і, звісно, Георгію Давидовичу за те, що не відказалися. І е, я думаю, що така кількість дітей – це є підтвердженням того, що наші діти вже готові до нових звершень, саме спортивних. І я думаю, що у вас все вийде якнайкраще. Ну а вам, дітки, я хочу побажати терпіння, перш за все, тому що зразу нічого не дається. Міцного здоров'я, ну і спортивних найвищих звершень. Я думаю, у вас це, ви всіх переконаєте в тому, що ви найспортивніші, найкращі, і не тільки Україна про це знає, так, а весь світ з допомогою Георгія Давидовича. Вітаю вас!
Дуже вам вдячні. І хочу ще сказати вам, діти, що заради цього від адміністрації, районної державної адміністрації Скадовщини вам велике вітання від голови адміністрації Євстратова Андрія Олександровича, а також Віталій Миколайович хотів сьогодні до вас приїхати, але, на жаль, не встигає він приїхати вчасно. Отож, від адміністрації Скадовська, а також від адміністрації вашої рідної школи хочемо вам передати подарунки, які вам вручать вже педагоги безпосередньо, мабуть, на лінійці або, або коли вирішать. Я ось їх привезла, і вам вже за те, що ви вступили в цей клуб, просто йде на згадку такі невеличкі сувеніри. Отож, тепер з великою пошаною передаю слово вашому тренеру Георгію Давидовичу.
Всем здравствуйте. Хочу поблагодарить Лину Николаевну за то, что она, ну, обратилась к директору школы, и она пошла к нам навстречу. Ну, что, хочу за хортинг рассказать то, что наш вид спорта в Херсонской области, в Скадовском районе, в П Г Т Лазурного, развивается уже с две тысячи десятого года, а с две тысячи восьмого он только был основан. Ну вот за три года, вот первого октября было три года нашему клубу в Лазурном. У нас уже есть девять чемпионов Украины и одна чемпионка мира по полноконтактному карате.
Э, Во Владимировке седьмого февраля этого года было открытие тоже клуба нашего. И там вот э, есть один чемпион Украины вот с нашей э, районной команды. Ну вот на сегодняшний день тоже тут открылся клуб. И я хочу пожелать нашим детям, чтобы побольше было бы побед, ну и родители, чтобы гордились бы своими детьми. Ну вот и все, что хотел вам сказать.
Спасибі.
Да.
І е, для того, щоб і батьки ваші побачили, чим ви будете тут займатися, е, Георгій Давидович привіз недаремно ще й, бачите, такий гарний, е, е, гарне покриття спортивне, для, саме для того, щоб ще й показати вам показові виступи, які неоднократно показували і е, в Криму, в багатьох містах, і щороку показують показові виступи на День міста Херсона, а також показували на День фізичної культури та спорту в місті Скадовськ в цьому році. І е, на День молоді ми ще плануємо залучити їх на наступний рік, тому що в цьому році в нас, на жаль, погодні умови за-, зава-, завадили нашим виступам. Отож, будь ласка, я передаю вам бразди правління.
Щоб ти в мене не попала.
Да, ну что, начнем с показательного выступления.
Так, музику, да?
Э, На этом показательном выступлении участвуют шесть чемпионов Украины, так что знали для себя. Давайте.